Малята, до нас сьогодні в гості на заняття прийшов Незнайко. Привітайтеся з ним. Він хоче навчитися у нас на занятті рахувати, а також вимірювати масу. Допоможемо йому? Так. Діти, давайте з вами пограємо в гру «Полічи предмети від одного до десяти». Розпочинаємо гру. Будьте уважні. Скільки метеликів прилетіло до нас? Порахуйте. Три. Вірно. Полічіть хмаринки. Скільки хмаринок? Вірно. Порахуйте квіти. Ми перевіримо. Вірно відповіли. А тепер порахуйте бджілки. Ви вірно відповіли? Полічіть груші. А тепер порахуйте козаків. Скільки пташечок? Вірно. А тепер порахуйте будинки. Чудово, у вас вийшло все правильно порахувати. Молодці! Переходимо до слідуючого завдання. Діти, сьогодні я вас познайомлю із такою темою, як порівняння за масою. Усі тіла мають масу. Масу визначають зважуванням. Щоб виміряти величину, треба зняти одиницю, тобто міру, її вимірювання. Отже, одиниця вимірювання маси – кілограм. Зважують кілограмами на терезах. Погляньте, будь ласка, які бувають терези. Побутові, фармацевтичні. Звичайно, їх використовують в медицині. Механічні, настільно-торгівельні, електронні ваги.
А зараз давайте пограємо в гру «Вимірюємо масу предметів з Незнайком». Допоможіть Незнайкові дізнатися, що важче – яблуко чи гарбуз? Звичайно ж, гарбуз. Огірок чи кавун? Кавун. Візьміть в одну руку зошит, а в іншу підручник. Казочку, що легше, а що важче? Звичайно, книжка. У цих мішках знаходиться цибуля і картопля. Нам важко визначити, який з мішків легший, а який важчий, тому Незнайкові в цьому допоможе спеціальний прилад для вимірювання маси. Терези – прилад для вимірювання маси. Одна з мірок маси – кілограм. Якщо шалька з предметом опускається нижче, значить маса предмета більша. Ось, наприклад, ми поставили три дині, це один кілограм. Одне яблуко чотири кілограми. Що буде важче? Яблуко. Малята, давайте порівняємо нерівності. Як ви гадаєте, п'ять кілограм більше чи шість кілограм? Давайте перевіримо. шість кілограм. А що більше, сім кілограм чи чотири кілограми? сім, звичайно. А сім кілограм чи дев'ять кілограм? дев'ять. три кілограми чи два кілограми? три, звичайно. сім кілограм чи сім кілограм? Порівну. один кілограм чи вісім кілограм? Звичайно, вісім. п'ять кілограм чи десять? десять. два кілограми чи шість кілограм? шість, звичайно. Незнайко придбав товарів, уся маса яких становить десять кілограм. Що саме міг придбати Незнайко? Виберіть із малюнка, із цього.
Ми дізналися, що таке кілограм. Кілограм допомагає що завгодно зважить нам. Можемо ми дізнатися, наскільки важче слон крота, скільки важить Незнайко. Я і ти, він і вона. Молодці, діти, і допомогли Незнайку. Малята, слідуюче завдання – орієнтування в просторі. Будьте уважні. Подивіться на цю ілюстрацію і скажіть, хто зображений вгорі, хто внизу, а хто посередині. Подивіться уважно на дівчинку і скажіть, що у дівчинки в лівій руці, а що у правій. Катруся стоїть ліворуч від гірки, а Даринка праворуч. Якого кольору сукня у Даринки? У кого в руках ведмедик? У Катрусі чи у Даринки? Що знаходиться на столі? Під столом? На стіні. Як розставлені стільці? А де розміщені самовар? Яблуко. Розкажіть, де знаходяться курчата, використовуючи слова на, під, попереду, позаду, ближче, далі. Що розташовано у дворі? Використовуйте слова вгорі, внизу, ліворуч, праворуч, між. Погляньте на цю картинку і скажіть, що розташоване перед шафою. А за шафою? На якій полиці зелена тарілка стоїть між червоною та синьою? Як розміщені тарілки на інших полицях? Якого кольору кошеня ліворуч від мишеняти? Якого кольору праворуч? Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, будь ласка, яке з завдань вам важче було, важко було виконувати, а яке легко? Ви всі молодці, справились з завданням. Дякую вам, до побачення!